Приречена на вічне поневіряння. Ця історія на перший погляд може здатися вигадкою, але її достовірність підтверджують документи того періоду. У західній частині Лондона в тисяча сімсот п'ятдесят восьмому жила Сара Матіард з дочкою. Жінки тримали млин та магазин, де працювали маленькі сироти. Номінально вони вважалися учнями, а за фактом були безплатною робочою силою. Серед них були і тринадцятирічна Енн Нейлор з молодшою сестрою. Умови життя юних робітниць були страшними. Брак їжі, постійні побої та приниження від сильніших товаришів і господарок. Енн була слабкою, і робота давалася їй важко. Якось вона навіть вирішила втекти, але її швидко спіймали, повернули та покарали. Як приклад для інших дітей, господиня побила дівчинку і прив'язала її до дверей горища, а потім перестала годувати. Через чотири дні Енн перестала подавати ознаки життя. Матіарди вигадали, як приховати своє злодіяння. Мерзотниці поклали тіло дівчинки у скриню на горищі і на кілька днів відчинили там двері. А потім демонстративно оголосили, що Енн втекла. Усі повірили, і життя повернулося у своє русло. Однак невдовзі сховане в скрині на горищі тіло почало розкладатися, і по всьому будинку та двору поширився нестерпний сморід. Недовго думаючи, злочинниці вирішили розчленувати тіло дівчинки та викинути у канал. Частини тіла виявив сторож і повідомив про них констеблю. Той передав дані коронеру, який вирішив, що це не результат убивства, а викинуті студентами-медиками останки. Через кілька тижнів очевидці почали помічати на місту, біля якого знайшли частини трупа, напівпрозору дівчинку в білій сукні, яка тихо плакала. Її бачили протягом чотирьох років, але зв'язку зі зниклою сиріткою, звісно, ніхто не побачив. Дочка Сари Матіард Саллі на той час посварилася з матір'ю і поїхала жити до чоловіка, будинок якого був неподалік того самого місця. Коханець розповів Саллі про примарну дівчинку, і та несподівано розплакалася та зізналася, що знає, хто вона, адже брала безпосередню участь у її болісній смерті. Чоловік був шокований і чомусь порадив обраниці піти до поліції і усе розповісти.
Мовляв, за це їй вибачать злочин, але матір і дочку відразу заарештували і засудили до страти через повішання. Кажуть, що на ешафоті Сара знепритомніла від жаху і її так і повісили в непритомному стані. А Салі плакала, просила вибачення і каялася. Тіла злочинниць за кілька днів передали студентам-хірургам. Зараз вулиця Чиклейн зветься Вест-стріт, і на ній досі збереглося кілька старовинних будівель. За словами місцевих, канал, куди кинули тіло нещасної сироти, розташовувався поряд зі станцією метро Фарінгтон. Дослідники аномальних явищ стверджують, що отримують масу повідомлень від пасажирів, котрі пізно повертаються додому, про те, що ті чують уночі глухий крик дівчинки. Хоча жодних дівчаток поблизу в цей час немає і близько.